Я не можу просто добитися в тебе узнати, що в тебе з деньгами, що в тебе, як там, все там нормально.
Це я хочу поди-, я ось іду сюди, щоб подивитися саме... А, ні, це не сіно. Я думала, що це сіно. Це, мабуть, тут просто дах роблять. Це, мабуть, е, так, так. Ось, мабуть, можливо, це ремонтували його. Ну, тут таких будиночків, будиночків стоїть п'ять будиночків. Там видно, що навіть якоюсь плиткою їх. Двохповерхові такі будиночки. Невідомо для чого вони, ну, як то кажуть, поживемо, побачимо. О, о, нарешті я знайшла курчат малих. Зараз потікали від нас
Я перед...
газами. А, гріються на... Ох, так ми до них не... Так. Дивіться, як вони заховалися, що до них не дійдеш. Ось вони. Тут ось. Ось. Але сюдою хтось ходив. Воно, потоптали. Не дарма написано не ходити по газонам. Їм хоч і написано не ходити, все рівно підуть. Так. А вони ховаються. Нема чого, кажуть, нас знімати. Заховалися і все. Ідемо далі. Друзі, а ось, <laughs> хе-хе, поки я туди пішла, вони сюди. О, давайте я сяду, ми за... ми трішечки. О! Ой, друзі, ми трохи з вами поспілкуємось. Ідіть сюди. Ідіть до нас. Зараз. От яких багато. У, реагують. Зараз трошки добавлю. Ой, сильно добавила. Ось вони.
Колись моя бабуля, коли в неї були курочки, вона їх звала тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю. Тю-тю-тю, тю-тю-тю-тю-тю-тю. Я зву курочок, а до мене прибігли голуби. Тю-тю-тю-тю. Друзі, чат у мене працює. Приєднуйтесь, підтримуйте мене в чаті. Ми йдемо далі. Напоминаю вам, що ми знаходимося в місті Дніпро. На набережній є у нас яхт-клуб «Січ». І тут можна походити, відпочити. Зараз погода чудова, осінь золота. Сьогодні в нас п'яте жовтня. В Нелі день народження. Неля, якщо ти зайшла до мене на канал, якщо ти є підписником мого каналу, я вітаю тебе з днем народження і бажаю саме головне щастя, здоров'я, успіхів, е, щастя тобі і твоїм близьким всім, миру, сонечка і всього, всього, всього найкращого. Я пам'ятаю.